У ліцеї з посиленою військовою підготовкою Олександр сьомого класу. Навчання у закладі обрав свідомо. У майбутньому бачить себе рятувальником.
Я про сам ліцей почув, сюди перейшла працювати наша класна керівниця, але мене, ну, зацікавило, це дійсно дуже цікаве місце.
Ліцей-рятувальник особливий. Сюди приходять ті, хто змалечку планує пов'язати своє життя з порятунком людей. Здебільшого це майбутні пожежники, поліцейські та нацгвардійці.
В цьому році ми набирали у восьмий клас та десятий. Десятий клас у нас був конкурс один Б Д У. Це дає нам можливість майбутнього розвитку.
Уже другий рік Великої війни заняття у закладі дистанційні. Ліцеїсти, крім обов'язкових шкільних предметів, вивчають рятувальну справу, а фізичну підготовку, якій заклад приділяє особливу увагу, школярі підтверджують відеозвітами. Та нині у вихованців практичні заняття від університету цивільного захисту. У курсі уроків безпеки, дії під час виникнення пожежі, психологічна допомога та ази надання першої домедичної допомоги. Усі заняття інтерактивні.
О, так. От, чуть, да. Ти повинна от чути.
На манекені свої сили у порятунку життя випробовує одинадцятикласниця Анастасія Павлова.
Дуже складно було, ще й високо.
Серцеву реанімацію дівчина робить уперше. Каже, такі навички знадобляться у майбутній професії. Своє життя Анастасія планує пов'язати з медициною.
Зараз такий час і допомагати людям, мені здається, це буде дуже від мене найбільша допомога зараз.
Особливу увагу викладачі приділяють мінній безпеці, адже Харківщина залишається одним із найбільш засмічених вибухівкою регіоном у світі.
Заняття треба проводити не тільки з дітьми, їх треба проводити і з дорослими людьми, і формувати оцю от культуру поведінки на всіх рівнях. Щось побачив, підозріле, не чіпай. Є фахівці, зателефонуй, фахівці розберуться.
Безпекові заняття викликали у ліцеїстів неабиякий азарт, адже після тривалої дистанційки підлітки мають змогу спілкуватися онлайн.
Дистанційно воно не так, як в житті. Воно відрізняється. Ти бачиш тільки вчителя на екрані, але вживу ти з ним не, не, не розмовляєш, в тебе немає контакту. Це дуже погано.
Інтерактивні заняття з безпеки тривали понад годину. За цей час їх відвідали сто двадцять ліцеїстів старших класів. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.